Це у нас аудюшечка на S-Line, тонована, хром-пакет, шкіряний салон, чорна стеля, на кліматі, всі чотири склопідйомники, два ключі, шкіряне кермо, двісті п'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга. На е, механіці, шестиступенева механіка, тобто надійна трансмісія. Під, підлокітника, на жаль, немає, є аукс, є підстаканечки, в шикарному стані шкіра автомобіля. Дивимось далі. Тут у нас також все прекрасно, все почищено, все супер. В ідеальному стані дверні карти. Один власник в Україні, привезена була з Німеччини з оригінальним пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів. Поспішу зауважити, що є Car Vertical, перевірка даного автомобіля. Автомобіль у нас на красивих фарах, лінзована оптика, денні ходові вогні, туманочки, омивачі фар, але виглядає бомбезно. Навіть в кузові універсал цей автомобіль виглядає дуже гарно. Автомобіль у нас чистий, підготовлений до продажу. По всім параметрам є шторочка в багажнику. Вона у нас кріпиться отаким чином. Дуже здоровий багажник. В принципі, є куди покласти всі свої особисті речі. Також у нас в автомобілі є отака сіточка, яка відокремлює простір салону від простіру багажника. Є деякі моменти, які не зроблені, і ось вони поруч лежать. В автомобілі завжди мінялося тільки ваг груп, гарні е, фільтра встановлювалися. Коротше, тут у нас повний набор для ТОшки. Також власник купив два ступічних е, підшипника. Гудить один, але треба міняти. Ну, тобто, власник купив уже два, його просто треба поміняти. І ось лежить металевий захист двигуна і коробки. Тобто, власник, не шкодуючи власних коштів, віддає це все вам. Друзі, я вас запрошую на майданчик для перевірки і тест-драйву цього автомобіля. Їде дуже класно, без зауважень. Залишається тільки приїхати, забрати її, поміняти вже масла, які є в наявності, і кататися з задоволенням.